В етнокімнаті «Спадок» провели День відкритих дверей. Приурочили його Міжнародному дню музеїв. Директорка Вараського центру соціальних служб та послуг Світлана Пашко розповідає, що ідея створити у місті атомників таку експозицію виникла у дві тисячі двадцять другому році, після того, як на Харківщині росіяни зруйнували Національний музей Григорія Сковороди.
Тут зібрані експонати різних століть і різних регіонів нашої України, починаючи з часів Київської Русі і закінчуючи сьогоденням. Протягом двох років кількість наших експонатів збільшувалась. До нас постійно приходили екскурсії з навчальних закладів міста, з підприємств, організацій. Люди приходили, коли до них приїжджали гості, приводили залюбки, поодиночні були відвідування, приходили родинами. Тобто у нас рух був такий постійний. Єдина у нас там була проблема – це маленьке приміщення, і ми не могли розмістити в ньому більше десяти чоловік.
Першим місцем розташування експонатів був кабінет служби в гуртожитку номер три. Пані Світлана самостійно купувала старовинні предмети побуту на різних сайтах, так сформувала першу колекцію. Згодом, коли про ініціативу дізнались жителі міста, вони почали приносити і віддавати свої речі, щоб збільшити колекцію, та їх могли побачити люди.
Дуже вдячна небайдужим мешканцям, які свої особисті речі приносять до нашої етнокімнати. І хочу сказати, що ми приймаємо їх як в дарування, так і на тимчасове зберігання. Ми складаємо договір з мешканцями, і люди можуть на тимчасове зберігання нам віддати.
Наразі етнокімната розширила свою територію та змінила адресу. На другому поверсі в будівлі бібліотеки по мікрорайону Перемоги відтепер експонати розташовуватимуться в трьох кабінетах. В етнокімнаті налічується більше півтори тисячі експонатів, які згруповані за трьома напрямами.
Перший – це українська автентика, другий – це радянський період і третє – це напрямок сучасної війни. Ми це все зробили для того, щоб в нашому місті був осередок, де можна вивчати українську історію, де можна досліджувати українську культуру, де можна ознайомитися з нашою історією через речі, через книги, через світлини, які нам показують нашу історію. Якщо ми не будемо вчити нашу історію, у нас не буде просто нашого майбутнього.
Керівник гуртка української автентики і музеєзнавства Тетяна Архіпова, в минулому досвідчена атомниця, котра багато років пропрацювала на Рівненській АЕС, перебуваючи на заслуженому відпочинку, своїм досвідом та знаннями ділиться з молоддю. На громадських засадах вона активно взялась за впорядкування експозиції. На базі цієї кімнати планують започаткувати гурток української автентики і музеєзнавства. Відвідати його може кожен охочий.
Ми можемо досліджувати Історію через речі. Ми можемо їх роздивлятися, відмальовувати, наприклад, відшивати, вчитися їх використовувати, ті ж самі хустки, намітки. Ми можемо вивчати технологію е, виготовлення, наприклад, українських віночків. Е, дуже чекаємо наш гурток хлопчиків, тому що з військовою тематикою, з тематикою, наприклад, техніки, в нас дуже гарна колекція газових ламп, і плануємо з дітьми вчитися виступати, робити презентації.
У перший день роботи у новому приміщенні до етнокімнати завітали відвідувачі. Пані Лідія із донькою неодноразово планували подивитись на старовинні речі, зібрані тут.
Мене здивував великий іконостас ікон, Євангеліє, псалтир і, ну, така одяг, атрибутика. Це дуже-дуже вразило. Хустки, рушники – це наша історія.
Без минулого немає майбутнього, без культури немає нації. Чим більше ми будемо знати свою історію, плекати та продовжувати наші національні традиції, тим будемо міцнішими духовно, а це важлива складова непереможного та вільного українського народу. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, У І та З Г Р А С.